Далі хто йде? Ну, я би Кучму не брала, бо ми йому нічого не, не дозволяли. Того, що там відповідальність всіх президентів там окрема. Кравчук, коли він був президентом, там е, Кучма був президентом. Оці люди взагалі від імені нас діяти не можуть. Вони жодну міжнародну угоду підписати не можуть. Її повинні підписувати в Верховній Раді голови Верховної, Верховної Ради. Чого вони так роблять? Бо у них інший простір, він до нас не має ніякого відношення. Мороз. <clears throat> Тепер хто у нас зараз, скажіть?
Зеленський.
Ні, ні, та, звісно, у нього повноважень немає у нас.
Янукович.
Ні, та щас як його голова
Ну, ви кажете, хто щас.
Порошенко.
А
А,
Верховної Ради?
Разумков
разом.
Разумков, все. Оце дорогі наші чотири е, обречених на відповідальність. Троє з них живих, терористи, правильно, які влаштували абсолютний терор для української нації на цій території. Кравчук, Мороз і Разумков.
і Турчинов ще був.
Е, Турчинов там окрема історія. Ми на нього подавали в суд, щоб воєнний стан. Ну, коротше, мені написали, що мої права не порушені, щоб воєнний стан вводити. Тобто в мене всі сепаратисти в хаті пожили, до нитки все винесли, але мої права не порушені тим, що воєнний... Ну, то, коротше, то буде слідство доводити. Оці три людини, Кравчук, Мороз і Разумков, це перші терористи, які повинні, ну, з яких повинно бути початись розслідування. Перше через Кравчука, чого не облікував національне багатство, Мороза, чого він нас облікував по-іншому фізособами, а Разумков, що вирішив е, забрати у нас навіть національну е, територію. Як він це може зробити? От, блін, ну, чесно кажучи, от що вони собі думають? Ну, я сидю на них, дивлюся, думаю, ну, блін, неуки. <clears throat> Вибачте за це слово, ідіоти.
Ну, в них, видно, є підстави.
Ідіоти своїх е, націй, які вони позорять. Не знаю, Кравчук чи українець, а українці повинні відповідати. І ще більше, ніж представники інших націй на нашій території. От їх троє. Чоловіки, думайте, що з ними робити. Їх треба паралізувати якось, щоб всі інші злякалися, тому що всі інші після них. Все, що далі відбулося, це після цієї четвірки. Але увагу туди, туди пред'являти, тільки розслідуючи злочини проти нас, більше нічого. Не слідкуючи за їхніми думками, що вони з нами хочуть зробити. Це фіксація злочинів проти української нації, ядра цієї держави, єдиного ідентифікатора в світі цієї території.
Дякую велике, зрозуміло. Тепер мені дійшло, як от дійсно на місцях ми можемо навіть тими самими актами все це писати.
Все просто, все просто, все, все, все ложне, все ложне сложно.
Можна?
Що?
Можна. Ось просто написала, ну, людина написала, задає вже другий раз питання.
Яке?
Злат, зараз я прочитаю, бо тут воно.
Злат Дружинін.
Угу.
Хто такий, зараз, зараз, бо воно вверх піднімає. Хто такий народ України?
Це громадяни всіх національностей.
Ну, да. Да, і, типу пише, де, зараз, зараз. І де Ріма бачить його в Конституції.
Ага, причому ми конститу... е, значить, оця ж людина не спочатку дивилась все, крім того, ні не слідкує за мною. Я е, говорила про нашу спільну волю першого грудня дев'яносто першого року, з якої е, е, починається злочин проти нас, то що нічого не оформили. І коли вона проявилась, наша воля першого грудня дев'яносто першого року, е, ми там проговорили, що український корінний народ отримав національну державу української нації, а всі інші народи, які проживають на цій території і мають свої власні держави, або не мають таких, і залишаються корінними народами, вони є народ України всіх національностей. Все. А те, що в Конституції перекрутили, я сказала трошечки раніше, подивіться весь ефір, я говорю, що в Конституції український народ навмисно ем, написали таким чином, щоб знівелювати взагалі українську націю. І тому Конституцію України треба читати через Декларацію про державний суверенітет, і там, де написано український народ, читати народ України, громадяни всіх національностей. По-іншому не вийде, тому що воля п'ятдесяти двох мільйонів, там більшості з них проявлена першого грудня дев'яносто першого року, вона має найвищу силу над рішенням, яке приймали чотириста п'ятдесят депутатів, і тим більше, що вони не всі проголосували її.
А розкажіть, що, що таке поняття титульна нація?
Значить, титульна нація, <clears throat> такого е, поняття е, я не бачила ніде, крім того, що я вам розказую двадцять третього нуль другого дві тисячі одинадцятого року, коли ми проводили перший семінар в Харкові, і мені той, е, ту методичку про титульну націю, я вже забула, який там номер десь реєстрації дев'ять один один три, щось таке, е, подарували суверени Медведчука і отого Брильова. Значить, і на ньому написано «титульна нація». Ну, дивіться, я українську націю називаю ядро держави, я називаю єдиний ідентифікатор в світі. Вони назвали титульна нація. Тобто, ну, це просто зміст української нації на цій території. Можна називати як хочеш. Найбільший акціонер можна називати, ну, як хочеш назви, але це все одне і те ж саме. Це значить, що е, українська нація на цій території просто гарант безпеки всім іншим. І тому собі собі.
Нам потрібно заявляти, що у нас, е, от, наприклад, е, в Е, м, Просто по деяких областях ще паспортні столи не ліквідовані. Нам потрібно заявляти, що ви нам видали підробні паспорти.
Значить, дивіться, що я думаю, що нам, нам треба при, от всім, хто щось нам видає чи щось робить проти нас, нам треба їх всіх зробити союзником. Нам не треба боротись з ними, нам перестати треба боротись, нам треба мир. Ті, ті люди, вони теж зацікавлені, точно так же, як і ми е, разом з нами жити в мирі, в злагоді, в облікованій національній багатстві, ой, багатстві України, яка працює і приносить прибуток, доход в територіальних громадах і в державах, в державі саме нам, а не олігархам десь там на Сейшелах чи Кіпрах і так далі. Тобто всі, всі зацікавлені, крім тих, хто виводить ці гроші і потім тими ж грошима влаштовує нам війну і фінансує її, розумієте? Тобто нам зараз, я просто змінила своє бачення, що ті люди, які ми, яких ми зараз приймаємо, там, чи суддя, чи ще хто, хто-небудь, чи податківець, як ворога, ми повинні їх переконати, почитати свідоцтво про народження, почитати декларацію, зрозуміти, що він з нами разом, йому тут безпечніше, і просто на своєму місці припинити злочини. Я знаю, як це зробити. Ви знаєте, у нас наш, нашого руху, цього правовий простір, <laughs> який ми, ну, от інтуїтивно назвали правовий простір, да? І фактично право ми все розібрали. Це саме з нас почалось в Україні це розібратись, де там правильно. І ми ще написали такий собі девіз, що право, правда і справедливість – це слова одного кореня. Да? І ми з тою правдою розібралися. Так от, у нас, крім того, що ви бачите, да, що ми там зробили, і ви можете в Ютубі побачити, у нас ще є такий серйозний досвід захисту трудових прав. І там виграні дуже багато справ, наприклад, з Сєвєродонецьким об'єднанням «Азот», не буду брехати скільки, ну десь до мільйона гривень вони заплатили за незаконне звільнення громадян з роботи. І, наприклад, якщо там заборгованість двадцять тисяч була, то виплачували там більше ста тисяч гривень, розумієте? Тобто кожен повинен знати, що є інструменти, якщо, наприклад, його податкові чи судді хочуть звільнити за те, що він не робить протиправних дій проти українця, українець проти українця, то в нього є такий захист, і йому будуть виплачувати замість двадцяти тисяч, якщо звільнять, то сто, сто з лишнім, розумієте? Тобто ми навіть можемо ці рішення викласти в інтернет, якщо вони боять, бояться не коїти злочин. Як це може бути? Це, ви розумієте, це просто збочена свідомість, коли людина боїться не коїти злочин. Це може бути таке?
Виконувати злочинний наказ. Може, от судова охорона, хлопці.
Оце ж, ну, Лен, Лен, давайте, давайте це, цього не робити, що входити в емоції.
Ну, чудові хлопці стоять.
Дивіться, то просто пояснити людині, що він, він же не проти.
Мене злочин робить. Він проти совісті спочатку свій, свій злочин робить, а потім хворіє, а потім е, нервується вдома, приходить дітей, знищує своїх, а потім діти будуть страждати не, не тільки тому, що від нього, а взагалі то породу, розумієте?
Тобто все зв'язано на духовному рівні.
Да, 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 все зв'язано на духовному рівні. І я це бачу багато, р- ем, багато років, коли я спостерігаю за цим серйозно в своєму житті і в житті інших людей, які зі мною е, спілкуються, і ми с- е, сотрудничаємо і так далі. Тобто їм треба це пояснювати. Нема в нас різних е, лодок. У нас одна лодка — Україна. Національна української нації, іншої немає на цій території. І не буде ніколи. Хай не мріє той Балахнін чи ще хто-небудь. Ну, блін, ну це просто, ну є в них гроші, і що? Ну, у них нема України. От і все. Що ще, мої дорогенькі?
Ну що, так би хотілося почути, як, ну, якби виход, знаєте, де вход і де виход. Що нам би якби.
Да ви його не почули?
Ні, ну, є- ми там ми знаємо, треба збори робити, ну.
Та ви, понімаєте, ви нікуди не входили, ні, ні звідкиля виходить не треба. Значить, треба облікувати національне багатство, е, значить, притягнути до відповідальності отих е, криміна-, кримінальних авторитетів міжнародних, які е, я назвала прізвища, да? І почати обліковувати, як теж акти складати. Теж акти складати. Ось, оце, це приміщення теж власність територіальної громади. Я їм написала, е, що з-, е, візьміть на баланс територіальної громади. Вони написали, не можуть, бо в реєстрі у тому. <laughs> Понімаєте?
Ну от.
Тобто, такі...
Ні, то да, да, я ж давав теж запити. Немає у них реєстрів, немає реєстрів громадян, взагалі нічого у них немає.
Але, але, значить, ще хочу раз сказати, це колектив, повинен спрацювати колективний інтелект.
Ну, більшість, якщо зборів.
Значить, я все не можу бачити. Крім того, я жінка, я повинна бачити порядок, я його бачу. Як його матеріалізувати, це повинні думати українські чоловіки. Не будемо ми замість вас виконувати вашу функцію. Я вже один раз зробила це в своєму житті, тепер не буду. <laughs> От, так що <clears throat> думайте, не задавайте мені цих питань. Ми вам написали, як порядок повинен виглядати. Ви можете прочитати декларацію про державну, ви знаєте злочинців, думайте, як це робити.
Ну, у нас в зборах, районні збори, якщо робити, то повинна бути більшість. Щоб закони були, правильно?
Значить, о, о, дякую вам про це питання. Бо, дивіться, ми дуже довго ж читали оцей порядок проведення загальних зборів за місцем проживання, де п'ятдесят плюс один написано. Да? І, ну, це правильно, бо це, е, як сказати, е, рішення...
Власників.
Е, е, ні, воно
Ну, зібраний.
Більшості.
називається, не перебивайте, значить, ем, я і так можу забути. <laughs> Значить, це рішення більшості, воно називається, господі, е, це вискочило з голови. Те, що це пряме рішення власників, це одне, а це Як же воно рішення це називається?
Рішення про дії.
<laughs> Ні, не так. Ну, зараз я згадаю, але більшість це, ну, якби гарантія того, що переголосовано воно може бути тільки більшістю знов. Більше ніяк. Там три людини так поголосували, десять так, і тут може тридцять три війнушки влаштувати, правильно? А більшість, вона, як правило, розумна, інтелектуальна. Тобто там дурні ніколи не проскочать. Я це вже, ну, на тих зборах я це побачила. Там ідіотизм не проходить, там проти себе не проходить, там проходить тільки правильно все, бо це там, там колективний розум працює. Тому ми це, ми це положення про порядок проведення загальних зборів використовували, але тепер, коли я про декларацію знаю, в декларації ми нічого не писали про п'ятдесят плюс один. І ми всі написали, що ми всі власники. І в нас, до речі, з самого початку, коли ми проводили загальні збори ці п'ятдесят плюс один, у нас така мета була проводити загальні збори всіма власниками держави, які проживають в територіальній громаді. Чого? Тому що ми іншого не домовлялись. І кожен власник, навіть по цивільному кодексу їхньому неіснуючому, написано, якщо існує спільна сумісна власність неподільна, то повинні приймати рішення, верніше, при-, прийняти е, участь в прийнятті рішення всі власники. А нам, а в нас зараз е, е, небезпека. От чого? От того, що ми нічого не знаємо, що ми власники, і що ми головні, ми свого статусу не відчуваємо, ми не знаємо, як його реалізовувати. Нас не вчать в школі, нас в школі цьому повинні вчити. Як реалізуватись людиною, як реалізуватись громадянином, для чого мене вчать, мета яка, для, спі-, для себе жити е, достойно і для спільного блага. Іншого нічого нема. Тобто ми все це втратили, нам це відновлювати прийдеться. І тому ем, оце питання, хто я тут і як мені діяти заради себе, заради всіх інших і заради нашого спільного е, проживання на цій території і спільного блага, ну, нам ще прийдеться вчитися. Ну, це що я можу.
На даний момент якісь конкретні кроки, які ми можемо зробити.
Фу. А конкретні це тільки практика. Конкретно не платиш податки, як я. Конкретно не платиш за електричну енергію, як я, там, чи і, там, мої однодумці по території України. Як Іра в Кривому Розі п'ять років не платить, ми вже шість разів відновлювали електричну енергію. Як за газ не платять. От ми вчора в Харкові відстояли газ, стояк один виключили, заставляючи одну людину. А тепер через газ, це ж природній ресурс. Ладно, електрична енергія, це, ем, як його скажіть, ем,
Е, Те, що відно, можна відновити, чи там виробити.
ні, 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 не так, це е, Результат використання природних ресурсів, тобто електро- електрична енергія.
Да. Да, да, да.
А, а газ – це ж природній ресурс. Напряму ми написали, що природні ресурси виключна моя власність і народу України.
Ну, заявляти власниками себе, українцями.
Значить, е, е, ми написали в декларації, що виключно від мене Верховна Рада України може діяти. Хто тобі дозволив продавати мені мій гла- газ, якщо тільки Верховна Рада щось може дозволити? І все, і в них ступор, вони не знають, що робити. Тобто прості питання відмітають весь мотлох, який ми можемо нагородити, е, м, е, аж закінчуючи законом про, е, там, які вони пишуть, про електричну енергію, зараз які закони пописали.
Кодекси по правилам ринку, кодекси, да.
Да, да, код, во-во-во-во, кодекси нові, правильно.